Розпочинаються міжнародні поетичні читання «Meridian Czernowitz». У Чернівцях вони проводяться вже чотирнадцяте. Події не скасували навіть попри повномасштабну війну. Впродовж трьох днів тут виступатимуть письменники з України, Німеччини, Швейцарії та Ізраїлю. Гості поетичних читань зможуть відвідати публічні дискусії, творчі зустрічі, презентації нових книг та винні дегустації.
Я вперше на Меридіані, я переселенка, і у мене очікування, ну, найвищі. Я хочу побачити письменників наших і не тільки наших зарубіжних письменників. Чеха хочу почути, Жадана хочу почути, Андруховича, Прохаська.
Мені цікава оця нова збірка Чорногуз поетична. Мені цікава ця дівчина, бо вона, ну, це нове ім'я, це ім'я саме цього військового періоду. Це дівчина, яка пережила щось більше, чим, може, хтось інший, розумієте? І вона змогла це передати поетично. Це не, не, бо деякі кажуть, що не можуть творити в період війни. Вони настільки переймаються подіями, а вона може.
На Меридіані вперше. Я би дуже хотіла послухати Жадана, оскільки колись у Львові була на його літературнику, але наразі я не маю якихось очікувань, просто хочу насолоджуватися, послухати і надіюся, що зможу відвідати завтра якомога більше. У мене є маленька донечка, і якщо чесно, то я, напевно, придбаю якусь книгу дитячу.
Цьогоріч сфокусувалися на українських митцях та темі російської війни проти України. Українські автори зараз служать у Збройних силах або займаються волонтерством. Зокрема, відбудуться презентації книг Тараса Прохаська, Олександра Михеда та Сергія Жадана. Окрім того, представлять антологію прози «Воєнний стан» з передмовою Валерія Залужного, а також свою поетичну збірку представить військова Ярина Чорногуз.
Антологія «Воєнний стан» – це підсумок першого року війни, двадцять другого року. Ми зібрали сто голосів різних українських письменників, публічних інтелектуалів, людей, яких е, зачепила війна, змінила їхнє життя. І ми захотіли зробити оцей досвід спільний, таким панорамним, воно звучить як хор, тому що дуже багато людей розказують про те, як вони живуть. Ми бачимо війну як певну новину, обстріли, зіткнення і так далі. А ми захотіли додати цьому людського голосу і через призму цих багатьох-багатьох досвідів людей, які втратили житло, внутрішньо переміщені особи, біженці, які виїхали, письменники, письменники, які стали вояками і вступили до лав Зе Ес У. От створити такий панорамний образ цього року, який ми прожили. І Сергій Жадан, і Юрій Андрухович, і Оксана Забужко, Артем Чех, Олександр Михед, Катерина Калитко.
Ми презентуємо книжки, які були видані в Україні впродовж цих останніх півтора років повномасштабного вторгнення. Це книжки, які є фіксацією і рефлексіями на війну проти України. Тобто письменники, які їх написали, це люди, які підтримують і які обороняють Україну. Це в тому числі наші захисники, які служать в Збройних силах України, але це також і волонтери, які волонтерською роботою підтримують українців. Ніхто із тих, кого ми запросили, не відмовився з причини війни. Тобто це, зрозуміло, це е, типова ситуація, наприклад, для учасників з Ізраїля, яким ця е, ну, ситуація війни дуже добре знайома, тому в них, в принципі, немає страху їхати в країну, де йде війна. Е, проблемніше це з іншими країнами, на кшталт Швейцарії е, чи Німеччини.
Я був свідком, трохи учасником того, як це народжувалося у далекому вже дві тисячі десятому році. От. Ну і я радію, що фестиваль не просто продовжує жити, а живе красиво. З радістю побував би і в Артема Чеха, і в Мехеда. От, і я з радістю послухаю завтра вірші з нової збірки Сергія Жадана. От, так що, ну, також дуже цікаво, що над чим працюють і як працюють наші іноземні гості. Така багата програма і е, всього е, хочеться е, трошки торкнутися.
Вхід на більшість заходів вільний, також гості поетичних читань можуть задонатити на збори для українського війська. Також після завершення усіх подій проведуть благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити прямі трансляції заходів та наступні відео з поетичних читань.